Привіт! Власне, назву цього відео ви вже бачили. Я не хочу робити якийсь огляд і розповідати вам про характеристики оцієї малихи, хоча не така вона вже і малиха, тепер в мене большая малая. Да і тим паче всі вже встигли це зробити. Особливо, знаєте, мене прикалюють ці обзорщики, які, знаєте, у перший день запуску свіча зробили на нього огляд і першим чином запускали там кіберпанк. Ну, типа, бля, чел, купувати Switch, щоб грати там кіберпанк, точніше, щоб в першу чергу запускати на ньому кіберпанк, ну ти, блядь, долба.
А ще більше я хочу розповісти про те, як ця штука може вилікувати твою гріховну душу, яка через все, що навколо відбувається і в нашій країні, і в світі в цілому, і плюс ти вже став дофіга дорослим, перестала отримувати якесь задоволення від життя і від штук, які раніше робили тебе більш щасливим, ніж ти є.
Тепер я зрозумів, чому люди спиваються.
Взагалі, як в дитинстві формувалися наші геймерські смаки? В мене є така теорія місць сили, назву її так, що є місця сили, де тобі кайфово, чилово, і місця, де, ну, де тобі не дуже. Наприклад, та ж сама школа. Я розумію, що може хтось з вас і любив ходити в школу, але, ну, я таких не знаю. Мені здається, люди, які так кажуть, ну можливо, в них настільки скучна жизнь, що їм в школі було весело, я не знаю. Але як на мене, от на мою думку, і не тільки на мою школу, це було місце, де, ну, ти по факту робив те, що ти робити не хочеш. Прям як зараз, коли ти <laughs> ходиш на роботу і робиш те, що ти не хочеш. А місця сили — це були місця, де ти був впевнений, що, ну, зараз от на 101% я буду чилить. Не знаю, там півгодини, годину, 5, 10, я буду чилить.
Такими місцями для нас були, ну, наприклад, телек, на якому в нас був Fox Kids, Jetix, Nickelodeon, ну, а якщо вам не так пощастило, то QTV. <laughs> Ну, або консольки чи комп'ютер. Враховуючи, де ми живемо, в якому, скажімо так, інформаційному полі, скоріше всього, це був компуктер. Бо давайте так, ніхто не використовував комп'ютер для навчання, для навчання. Ми всі знали, чого хочемо від нього. Я хочу на ньому грати усі ігри. І в нас було таке от розділення, що ось є школа, це біль в моя дупа задниця. Дупа задниця, це ж буквально одно і те же. В нас була школа, яка, по суті, ну, біль в мій дупа, дирка, ти поняв. І був компуктер. Тут нам комфортно, тут нам чилово. Блять, я не закрив Audacity. Розумієте, в нас раніше погані якісь асоціації ніяк не перетиналися з хорошими. Але коли ти стаєш дорослим, щось порушується. І дуже-дуже сильно. От знаєте, я здійснив свою дитячу мрію декілька років назад, зібрав собі офігенніший компудактер, да? Ну і по суті я не дуже хочу на ньому грати. Я можу на ньому грати, да, і по суті в будь-що, але ну я не дуже хочу в нього грати, не хочу.
Знаєте, в інтернеті зараз дуже модно казати про ігрову імпотенцію, і що ось мене не дивують нові ігри, я не отримую задоволення. Друзі, Я зараз вас Ладно, я вас не вилікую, але я знаю причину. Я зламав це порочне коло, я знаю, в чому проблема. <laughs> Не тільки в тому, що ти став дофіга дорослим. Ні, хобі трохи не так працюють. Більш того, я зараз зроблю так, що ти забудеш, що був геєм. Якщо раніше на твоєму ПК з Windows XP не було, скоріше всього, навіть інтернету, тебе нічого не відволікало, ти просто вмикав за однією єдиною ціллю – пограти в ігри. І поки ти граєш, тебе ніщо не відволікає. Але зараз компуктер – це, по суті, не тільки штука, де можна пограти. Ми там робимо, как би, довольно нудні оці всі побутові речі. Ми там працюємо, що саме ужасне. Ми там, сука, працюємо. І плюс, знаєте, враховуючи, що ми живемо все ж таки, ну, у 25-му році, в тебе там буде куча повідомлень з Telegram, електронної пошти, ну, дофіга всього, дофіга відволікаючих факторів. Але найгірший фактор — це вже ж робота. Я ось працюю, ну, стандартно з понеділка по п'ятницю по 8 годин в єбаному фотошопі. І не тільки в ньому, а в цілому в пакеті софта від Adobe. Горіти їм в пеклі, сука. І іронічно навіть те, що я, ну, в основному працюю не з дому. Ні, я працюю в офісі, але справа в тому, що в мене там навіть компуктер такий самий, таке саме залізо і монітор такий самий, також Samsung і також 2К. В мене буквально такий самий монітор. І все. Все, це кінець. Оця територія, навіть коли ти домой приходиш, оця твоя територія, да, от, ну це не моя конкретна, моя була трохи правіше ось там. Оця територія, вона вже не асоціюється з відпочинком, тому що в цьому місці ти тепер не тільки відпочиваєш, ні. Ти асоціюєш це місце з роботою. І неважливо, де ви працюєте, в будь-якому випадку там є комп'ютери, навіть якщо ви, не знаю, касір в АТБ, ну все одно там, по суті, ПК стоїть. Ну, в якомусь сенсі, да? Ну, в якомусь. Знаєте, після 8 годин за комп'ютером, коли я робив не те, що я хочу, я не те, щоб дуже хочу, знаєте, якось це наверстувати от в цих от залишившися декілька годинах перед сном. Я якось не дуже хочу цього робити. Я вам більше скажу, я навіть в ігри з GameCube на старому пузатому <laughs> телевізорі граю набагато більше, ніж на ПК. Це не значить, що я взагалі на ПК не граю. Ні, я що, зря старий монік покупав, да? Тобто я там граю в якісь ретро-ігри. Я маю на увазі, що я в нові ігри не граю.
І тут на порятунок прийшов Switch. Не обов'язково навіть другий, більше річ іде навіть про перший Switch. Це не огляд Switch 2 у повному розумінні цього слова, тому що, ну, мені нема що про нього такого сказати. Ну, я маю на увазі, ну, він як перший, ну, тільки більше, крутіше, потужніше. Я можу ось так робити, дивіться. Оп. Оп. Ви бачите, да? Оп. I can do this all day. Оп. Давайте ще раз.
Оп, <laughs> ну почти. Тут є Fortnite, і він не лагає. <laughs> Прикиньте, тут можна в кои-то веке Fortnite играть. Тут Зельда в 4К 60 FPS, ну, в принципі, <laughs> чуваки на емуляторах роблять це вже років 7. Тут є новий Mariokart World, який як Mario Kart 8, тільки краще. Тут є Donkey Kong Bonanza. Ну і... Ні, ну тут Silksong в 120 FPS идет. Я більше хочу розповісти про суть таких ігор, тому що, ну давайте так. Портативність — це ахіренно. Пам'ятаєте мою теорію про місця сили? Ну, що є місця, де вам добре, де вам хорошо, чилово і так далі. І є місця, де біль в дупа задний. Да йо-майо! Ну так ось, ти можеш грати будь-де, можеш грати в сральнику, можеш грати в поїздках, можеш грати в ліжку. Ось, на прикладі ліжка навіть. Це, я вважаю, місце сили, тому що ти там спиш, можливо, їш, дивишся ютубчик, ну і трахаєш.
Ну ладно, повернемося до ігор Nintendo. Саме круте — це якраз таки їх ігри, і це те, заради чого взагалі я купляю собі Switch кожен раз, коли він оновлюється. По суті, в мене був оригінальний Switch, в мене був Lite, OLED, і зараз другий. І все це через ігри Nintendo, от настільки я їх обожнюю, настільки я їх люблю. Компанію не дуже? Не дуже. А ігри обожнюю. І взагалі-то прикол їх ігор в тому, що вони можуть повністю закрити мою потребу в різних жанрах. Якщо я хочу пограти в щось дуже глибоке, знаєте, в якусь пригоду на сотні годин, ну це вже ж буде Зельда, в неї можна і навіть зараз повертатися, і кожен раз ви отримаєте новий досвід. Якщо я хочу пограти в якийсь крутий 3D-платформер, то я пограю в Mario 3D World, Mario Odyssey, Mario Galaxy, от нещодавно ремастер вийшов. Вот, якщо я пограти хочу в гонки, то це вже ж Mariokart. Притом, ну знаєте, да, Mariokart World, він, звісно, офігенний, і завдяки потужності Switch 2 він виглядає як мультфільм Pixar, але в цілому, ну, ви можете і в восьму частину пограти, і теж отримати масу задоволення. Якщо любиш 2D-платформери і тобі, ну как би, ти вже пройшов Rayman Legends, ну пограй в Mario Wonder. Вона офігенна, вона дуже-дуже чилова. Можливо, ти скажеш: ну блін, я люблю онлайн-шутери, що мені робити? Ти купуєш Splatoon 3, да, в мене є Splatoon 3 на картриджі. Ви можете, конечно, поржати по типу, ну реально, після Call of Duty я буду грати ось в це, але давайте так, коли ви останній раз бачили якусь сесіонку, де нема мікротранзакцій взагалі, де ви придбали гру, і просто граєте. Де у вас є рівень ваш, який зростає тільки завдяки тому, що ви граєте. Де є офігевша кастомізація, куча пушок, кучу всяких наліпок, там можна шкафчик свій закастомізувати. Без мікротранзакцій, це все добувається в грі. Повний мінімалізм. Ти купив гру і граєш, і все.
Коли до мене приходять друзі, а це буває, ну, час від часу, ну, рази 3-4 на місяць, буває ріже, буває частіше. Але кожен раз це, знаєте, в нас така як вже традиція. Ми не граємо в якісь там круті ігри, типу Battlefield, ще щось таке, да? Ми беремо по 3 літри сіськи пива кожному і запускаємо Mario Party Jamboree. Так, це буквально, буквально настолочка від Nintendo з персонажами Маріо. І, казалось би, ти кожен раз робиш, ну, по суті, одне і те саме. Але кожен раз в тебе якісь нові емоції, все може дуже сильно змінитися. І, наприклад, той, хто на початку смоктав, може під кінець перемогти, змінивши, допустим, повністю правила, опять же, цієї мапи. Наприклад, там є одна локація, така стилізована під вестерн, і там потяг, коротше, катається по рельсам. І його можна активувати, ну, ось, наприклад, хтось з гравців може його активувати, і поїзд поїде і зіб'є нахуй всіх, хто був на колії. Ну, то есть, знаєте, гра виглядає так, наче її робили для дітей, але по факту вона розкривається, коли ти доросла людина і в тебе є 3 літри сіськи пива. А на Switch 2 версії цієї гри, я, до речі, на Switch 2 її не купляв, бо $80. Там можна взагалі під'єднати веб-камеру, і тоді можна буде, как би, ну, бачити себе в ігрі, типу, вау. Але я думаю, це дуже прикольно, але, ну, тут же треба 4 літри сіськи пива. До речі, не зважаючи на те, що Nintendo це дуже жадібна компанія, під'єднувати можна не тільки офіційні веб-камери Nintendo, ну і можна під'єднати просто, ну, будь-яку USB-камеру. Вам достатньо просто придбати перехідник з USB на USB Type-C. Він, ну, коштує, ну, там, долар, наприклад. І зможете під'єднати там будь-яку Logitech та інше.
А ще Switch 2 та і Switch 1 – це дуже крутий майданчик для інді-ігор. Не тільки через те, що вони в більшості своїй зроблені в піксель-арті, і на маленькому екрані це виглядає все дуже класно, особливо, не знаю, Stardew Valley. А ще й через те, що дуже багато таких ігор зроблені таким чином, щоб в них можна було грати маленькими сесіями, що, опять же, актуально для портативки. Тобто, умовно, ти там пограв, заблокував Switch, можеш повернутися там через день, два, тиждень, продовжити з того місця, і в цілому, как би, ну знаєте, нема оцієї купи сюжету, да, тобі не потрібно згадувати, бля, що я там робив. Мені просто не дуже подобається сучасна ігрова індустрія, особливо, знаєте, ігри від Ubisoft, ігри від Sony, які раніше всі, навіть я обожнював, Де мапа з кучей вопросиків, прятки в кустах, картонні якісь NPC, всі такі сумні, кудись сумно йдуть, блядь, все таке пафосне, я не знаю. Ні, можливо, комусь це досі і цікаво, раз люди купують всі ці порти ігор з PlayStation 4, які Sony випускає на ПК. Да, я знаю людей, які кажуть, що о, там God of War вийшов, о, Чоловік-паук, а. Ну, можливо, круто, не знаю, я просто грав це все, не знаю, в моменти виходу, коли це все виходило на PlayStation 4 ще, тому, ну, я вже приситився такими іграми. Я хочу, щоб Sony випустила, не знаю, новий Twisted Metal, щоб можна було запустити з друзями сплітскріні поганять, балдеж. Але цього ніколи не буде, ніколи. Або знаєте, як багато хто розповідає, що от в останньому God of War там, ну ти розумієш, там, ну, как би, відносини між батьком та сином, це так душевно, так розумно все. Блять, я після роботи не хочу слухати духоту якогось скуфа і його піздюка. Да мне похуй, хто они друг другу, блять. Я просто, ну, знаєте, трохи грав і дивився там геймплейні відосики, там вони трохи піздять, бу-бу-бу, бу-бу-бу, кудись ідуть, бу-бу-бу, бу-бу-бу, спасибо, блять. Якщо я захочу, я подивлюся фільм. Навіщо мені в це грати? І знаєте, я не дуже розумію людей з Східної Європи, які кажуть, що ігри Nintendo для дітей, тому що, ну, по факту, потреба в таких іграх в тебе з'являється якраз коли ти стаєш дорослою людиною. 10 років назад я б з радістю пограв би Battlefield новий, зараз мені на нього похуй, я краще пограю в Mario Party. Да я просто, господі, в покемонів краще пограю, ну хоча ні, не пограю. А?
На 3DS можна.
На 3DS точно. Pokemon Black and White на Nintendo DS. От в неї я краще пограю, блядь, чим в эту залупу сонівську, блядь.
Блін, я так багато всього тут вам розповів, але по факту, ну, я розумію, що далеко не всі можуть собі дозволити Switch 2, і я навіть не агітую його купувати, особливо, якщо ви не фанат Nintendo. По суті, це той самий Switch 1, але тепер я можу грати в звичні для мене ігри, ну, з більш якісною картинкою, ну і там два ексклюзиви. <laughs> Сука. Я сподіваюся, що колись це відео не буде актуальним, і на Switch 2 буде дуже багато ексклюзивів, але поки що, ну да, це Mariokart і Bonanza. Я знаю, що там скоро покемони виходять, але ну ви бачили, як вони виглядають? Ну його нахуй, бля. Вони встигли анонсувати DLC для нього. А вона ще навіть не вийшла. А! Якщо ти не прям фанат, то придбай собі просто перший Switch. Тим паче на вторичці він зараз коштує, ну, взагалі недорого. На OLX, я думаю, якщо ми будемо говорити про Switch Lite, його можна придбати, ну, навіть тисяч за 5 можна знайти. І дуже часто вони вже прошиті, ну, або можна відправити на прошивку. Nintendo не поріже нас за те, що я зараз кажу?
Бан.
Бан.
Ладно, з ним можна зробити особливу таку магію, через яку ви отримуєте знижку 100% на всі ігри. Не знаю, як це працює, якесь диво. Самі загугліться, подивіться, там просто якесь диво трапляється. Диво. Це дуже класний спосіб затестити ці всі ігри, щоб зрозуміти взагалі для тебе цей шлях, чи взагалі ні, може тобі все ж таки краще на ПК грати, не знаю, нахуй я тут все розповідав це. А, ну і наостанок, ось вам думка людини, яка все своє життя була таким, знаєте, трушним, трушнішим ПК-геймером. Але я йому дав поганять Switch Lite мій, можливо, пам'ятаєте, такий жовтенький в мене колись був. І, коротше, попросив, щоб він мені скинув голосовуху, що він взагалі думає, та і всяке таке, вот. Вот.
А щоб вам не було нудно це все слухати, я поставлю щось сексуальне на фоні.
Так, ну насчет Nintendo, Артурчик. Начну з того, що 3 роки назад купив собі Xbox, бо хотів поіграти в легендарні ігри по типу там Відьмака, RDR 2, ну таких, знаєш, именно топових тайтлів, про які всі говорили. А в мене не було там ні ПК мощного, ні приставки, наверное, з 2014 года, коли я поїхав учитися. І коли я взяв собі Xbox, я переіграв ці піздаті ігри, в мене зайняло це примерно, ну, где-то год, наверное. Хоча коли я грав в RDR, я где-то тупо за місяць їбанув там часов, наверное, 70. Але після того, як я пройшов ці тайтли, я тепер заходжу в магазин Xbox, і там, ну, просто немає ніхуя. Лего Звёздные войны там, этот пинбол какой-то, разные виды. Даже если покупать стандартный Game Pass, допустим, самый дешманский, игр, блядь, нихуя вообще. Ну, их как будто много, но поиграть мало что є. А вот с Nintendo как будто обратна хуйня. То есть ти заходиш, тобі не треба даже заходити в них на довгий період часу. То есть вона доступна ну, практично для любої людини, яка, ну, в якої є когнітивні навички. І. О, фух, вот тут, короче, обрежешь. Ну і в цілому познайомився я з Nintendo при помощі Артурчика. Він мені показав, це сразу були такі паті ігри, ігри на несколько людей. Ну, я раніше думав, що там, ну що Nintendo, це, блядь, Маріо їбуче, а що Маріо для мене, це які асоціації? Це в мене ще там, не знаю, тип на Денді, типа двохмірний. А тут вони при помощі цього Маріо ізображають различні сценки, тобто при помощі простішої сюжетної логіки, що там, типа, ну, спиздили принцесу, все, давай, вот это весь сюжет. Тобто це тобі не Не этот, блядь, не Death Stranding, де там таке закрутилось сюжетом. Але якщо сравнять, допустим, геймплей любой игры про Марио, ну, я думаю, начиная там с 2000 года, и сравнить геймплей Death Stranding, ну, я однозначно на данный момент предпочитаю больше геймплей Марио и прочих таких игр, ну, от Nintendo. Потому що вони інтуїтивно прості, не нагружають тебе як чоловіка. Потому що, ну, прикинь, ти там чоловік уже в возрасте старше там 20-25. В тебе там є робота, є якісь певні обов'язки, да, тобто щось ти робиш впродовж дня, там бувають, типа, стреси, буває, типа, різні ситуації. І ти вечором хочеш, типа, розслабитися. І ти, якщо заходиш, допустим, я пробував грати там в Resident Evil, там, в такі, знаєш, комп'ютерні ігри, які тебе напрягають, типа, де там сложно, де постійно стрес, не хватає чогось. А тут ігри Маріо, вони, блядь, ігри Nintendo, <laughs> ігри Маріо, говорю. <laughs> Вони розслабляють тебе, от дійсно, ти на них і довго тобі часу не надо, то есть часик другий, там, і це, в принципі, вже така повноцінна ігрова сесія. А в ігри на Xbox, ну там по-любому треба засідати, ну, часа на 3-4 і більше, тому що там катсцени, там длинный сюжет. І, блядь, але вони, із-за того, що в них длинный сюжет і катсцени, геймплейно, блядь, ми получаємо, що там, обичну бойовку з Dark Souls чи що.